Президент України приймав у себе весільну співачку. Індіанські вожді, з якими вчора особисто зустрічався Віктор Янукович, здається, не справжні. Це розповідали журналісти. Чому медійники засумнівалися, Віта Прокопчук знає.
Вікторові Януковичу підсунули не справжніх принцесу і вождя. Індіанці, з якими вчора зустрічався Віктор Янукович, виявилися ведучими весіль на Гаваях. Принаймні принцеса, яка запевняла, що гарант схожий на голлівудську зірку. Ваш президент схожий на голлівудську зірку, він виглядає таким сильним. Якщо бажаєте, то принцеса Кауїлані Кахелакаї можете замовити ведучою весілля на сайті гавайських весільних послуг. Щочетверга в одному з готелів вона проводить церемонію одруження. На гавайських весіллях виконує пісні в стилі фольк. 2011-го навіть випустила свій музичний альбом. Диск Януковичу не привезла, але купу компліментів наговорила.
Видання «Тиждень UA». Закрадається підозра, що вождів привезли не для наведення дружніх мостів, а з якоюсь трохи іншою метою. І до того ж, можливо, навіть не на американські християнські гроші, а, скажімо, на ті, що трохи пахнуть газом чи тундрою.
Українська влада не вперше офіційно зустрічається з маловідомими особами. У грудні Кабінет міністрів спромігся укласти мільярдну угоду з лижним інструктором. Йшлося про будівництво терміналу скрапленого газу. Цього разу, як виявилося, на державному рівні індіанських вождів ніхто не запрошував. І виникає питання, як вони потрапили на аудієнцію до президента, з яким, наприклад, українській опозиції зустрітися важко. Віта Прокопчук, TVi.